Якщо ви раптом прийшли сюди, щоб запитати мене, де я був так довго, де я був всі ці місяці, відповім нам вам наступне. А дайте відпові... а дайте вам собі цю відповідь самі. Чи дивилися ви мої останні відео? Чи багато там переглядів? Шість же це багато? Два. Мені приємно, мені дуже приємно те, що я стараюся над ними, бо почав нарешті малювати нормальні обкладинки. Ви їх не дивитесь. Ну добре, буду на цьому каналі знімати сам, сам для себе. Хотілося б якоїсь віддачі, але, ну, схоже, не буде такої віддачі. Просто знайте, що поки я тут сиджу, на сервері, де я граю, на моєму режимі, на якому я грав, стався вайп. І поки я з вами тут сиджу, записую, то там люди лутають все, там люди розвиваються. Я теж міг би лутати, міг би розвиватися, міг би не виправдовуватися перед вами. Але я це роблю. Я просто хочу, щоб ви зна... просто хочу, щоб ви знали. Ну, хоча ладно. Ладно, я не придумав, що казати. Я буду далі знімати. До зустрічі. Чи сумніваюся, що навіть це хто-небудь буде дивитися.